Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання місто Бахмут. Що заважає знищити росіян, відігнати від Бахмуту, знищити всіх тих, хто обстрілював місто, знищував місто Бахмут, вбивав цивільних і військових України. Які є перешкоди, що заважає нашим військовим вбивати росіян у Бахмуті? Тут сильний хитрий такий ворог у Бахмуті, підступні. Проте, так, дивіться, військові Росії відходять, буде в них горіти земля під ногами. Сама лінія от фронту, вона за місто, тобто вийдуть із Бахмуту, і саме там будуть відбуватися бої. Ну і військовим України необхідна допомога. Бо щось обіцяли, і це дуже необхідне. Чи шляхи, дороги, щоб відкрилися, відкриються дороги, шляхи відкриються і прийде ще більше допомоги, ніж обіцяли. Так, це буде. І тут що планують? Буде відступ. Дивіться, в росіян немає змоги так довго воювати. В них щось зруйнується. От там, де видається, як, куди надходить допомога, куди на їхні провізія, там, чи зброя, чи там, де росіяни мають поповнювати свої сили, запаси, там відбудеться розгром. Там все зруйнується, і після оцього в них ну, дуже сильно зміниться оця ситуація, вони змушені будуть відходити. І взагалі їм важко. Оцей Бахмут, це для них дуже важко. От, і буде перемога України.
В місті Бахмут. Ну, така перемога. Тут дійсно показано, як зруйноване місто, що так ворог зруйнував місто Бахмут, але цей ворог буде абсолютно придушений, змушений тікати, і взагалі в нього нічого не лишилося. Проте він так зруйнував місто. Ну, цей стан зараз у росіян такий, що вони в очікуванні на прихід допомоги. І ще вони всі дуже сильно чомусь от думають про гроші. Що в них війна – це гроші, за гроші, що це ж він буде багатий. І насправді в них не буде цих грошей, їх не отримають вони. Все зруйновано буде. Так, я заперечую це все. Заперечую, заперечую. Це також заперечую. Заперечую. Взагалі не залишиться нікого. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, відновити місто Бахмут, відродити місто Бахмут. Заперечую весь негатив, що зробили росіяни в місті Бахмуті. Повертаю їм назад. По Верховному суду з ними все те саме станеться. Весь біль, сльози і страждання, руйнування. Все вертаю росіянам, буде так. Тікають, тікають. Заперечую, перекриваю, перекриваю. Колаборанти всі тікають, бояться Феміди. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть захистити військових України, цивільних людей у Бахмуті, місто Бахмут, щоб у ворога більше не було змоги обстрілювати місто Бахмут. І прошу відкрити всі шляхи, дороги для військових України. Немає більше перепон, дороги відкриваються.
Більше нічого не заважає військовим України нищити ворогів, росіян у Бахмуті. Перекриваю, де буде міцний захист, і ніхто не зможе його зняти. Відвертаю ворога, відвертаю всі бомби, ракети, дрони, кулі і снаряди, уламки від наших військових України в Бахмуті, від Бахмуту, від цивільних людей. Одвертаю і ворогу назад повертаю йому на голову, все це падає. Буде так. Звідки ви пускають, запускають, туди воно все і впадає. Буде так, буде так, буде так. Військовим України надається надприродні здібності, захист, сила, відроджує, відновлюється, загоюються всі рани, відновлюються всі поранені якомога швидше. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців духів роду, прошу захистити місто Бахмут від росіян і відвернути, відсікти на віки вічні росіян від Бахмуту, від українців, української землі. Тікають, лякаються. Прошу втілити в них страх, мороки на очах, ноги не рухаються, руки не рухаються, не можуть нічого робити, не виконуються накази. Буде так, буде так, буде так. Та буде захищено місто Бахмут від ворожих агресій, де буде знищено. Де буде все сказане здійснено. Так, ворог отримає Верховний суд, весь біль, що він чинив, все йому назад вертається і більше немає ворога. Ні дороги, ні шляху, ні допомога, нічого не отримає ворог. Дякую за увагу.